Щось, ну, серйозне.
Безумовно, якщо Аваков не піде у відставку, якщо ми не позбудемося інших міністрів е, Яценюка, наприклад, Жданова, ви бачите результати нашої команди на Олімпійських іграх. Е, ну, це сигнал, після таких речей міністр йде у відставку. Але знову ж таки, Яценюк телефонує, я так розумію, президенту і шантажує тим, що вони вийдуть з коаліції, будуть нові вибори, і не буде е, пропрезидентської більшості у Верховній Раді України, чи принаймні перспективи для її створення буде менше. І знову Жданова залишають на своїй посаді, тому що він людина Яценюка. Залишають Авакова на своїй посаді. І депутати від блоку Петра Порошенка виступають тут, знаєте, як вскрита консерва тухла, розказують нам про те, що нам треба залишити, бо країна не переживе нових виборів. Та переживе країна нових виборів. Немає нічого гіршого, ніж влада, яка прийшла на смертях молодих дітей, юних людей, які боролися за майбутнє цієї країни, і сьогодні зловживає своїм статусом, заробляє гроші, знищує країну, довела країну до ручки, до війни, не може зупинити цю війну, не може вибудувати відповідно грамотну зовнішню політику в цій, внутрішню політику в цій країні. І разом з тим вони розповідають про те, що вони найкращі, ідеальні, і їм не може бути альтернатива. Я переконаний у тому, що нам треба йти на позачергові вибори. Я переконаний, що це найкращий механізм політичної люстрації, аби позбутися Авакових, Турчинових, Пашинських і інших людей, які пристали до них, і, власне, почати проєктувати і будувати нову державу. Без цих речей нової країни не відбудеться, її просто не буде.